А, він знімає чи ні вже? А. О.
На красную нажала?
Да. Короче, ми біля... Ой, так класно знімає.
Угу.
Нічого.
Качество хорошее.
Угу. Ми біля Велмарту. Роліні жремо. А Даша ні, хачапурі, по-моєму.
Сейчас скажу. Хачапури с мясом. Это мы когда в технаре учились, мы постоянно это хачапури с мясом жрали.
Угу. А я роліні з бринзою і шпинатом обожаю їх. Хоча, коли вони свіжі,
Нам куда идти? Я проеду.
угу, вони хрумкі. Нам туди. А зараз, звісно, не дуже свіжі.
Ну и то же самое, что и хачапури. Оно когда свежее, мы же как раз в обедний перерыв, они в обед как раз выкладывают это, то оно было прям классно.
Угу. Короче, погода суперовська, як бачите. Ми топаємо з Дашею. Залишили пакети в этом камері зберігання в Велмарті. І топаємо в Епік. Бо нема нам тут то, що нам треба. Слушай, давай сократим путь. Ну, да?
Угу. Да.
Сюда вже можна пройти?
Можно.
Короче, по дорозі кушаем. А, Даша сегодня диплом получила уже. <clears throat>
Три.
Три штуки сразу. На все 12 тысяч.
Угу.
Короче, что я чувствую, что мы сегодня опять приедем поздно додому.
А я тоже хотела делать.
Донецкий?
Угу.
Национальный?
Угу.
Сюда привнесли эту?
Еще давно.
В начале войны?
Да.
Офигеть.
Не в начале этой войны, а в начале тогда еще войны. Когда вот это было Донецк, Луганск. Угу.
Университет.
Угу.
Перенесли. Да. Так, подожди, воно нам туда. Ты меня туда ведешь.
Уверена?
Угу. Мы туда с Колей заезжали. Угу.
Через поле.
Угу. А что я снимаю? Я небо снимаю.
Я не знаю. Угу.
А руку по натуре тяжело держать.
Ага.
М? Что на монтажку туда открыли?
Да.
Да?
Угу. А вот тут нас полиция брала.
<laughs>
На корпоративчике.
На корпоративчике.
Мы вот тут, короче, примостились.
Угу.
Вот тут в углу. А они из-за цього горба вылетели.
<laughs>
На машине.
Еще на старых бобиках.
Ой, господи, це ще було?
Ну, милиция когда еще была.
Так це ж було, извини меня, когда?
Ну, какой это был год? Мартыничке тогда исполнялось сколько, 16, по-моему?
Та тогда уже полиция, по-моему, была.
Нет. 17?
Еще милиция?
Не знаю. Не, полиция, значит.
Не-не-не, полиция уже была.
Ну, не знаю, не важно.
Так, подожди, может нам по той ой, стежке?
Да.
Стой, подожди, <laughs> у меня рука устала, дай я другую штуку возьму. Ой, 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 вот так. Вот так возьму. О, да, руку тяжело. Ти ба? Де воно? Зламалося воно. О, ніфіга собі. Що такий вітер був, що воно так зламалося? Короче, клас. Ну що, м'ясо там є?
Угу.
А ну покажи. Давайте позаглядаємо.
Ну, такое.
Угу. Ну, так же, як і у мене бринза.
Угу. Уже сюда.
Чого туди, якщо воно натоптиші везде там.
А, ну да, туда.
Бачите, люди понатаптували. <laughs> Натоптиші. Ми його дойти не можемо. Можна отам, да, вона знаходиться? Чи там?
Вон, туда, вот там.
Там? А, ну то він через ту дорожку. Ой, що я знімаю? Все, короче, топаємо в бік. В надежде знайти те, що нам треба.
Угу.
А і Колі треба відправити Не, ну нормально вообще. А тут вдруг собаки нагадили. А, ти сісти хочеш? Фу, я думала, ти хочеш пройти сюди. Ну, да. О.
А ты специально самый низкий выбрала?
А що, он самый низький?
Да.
А, ну да нормально.
Все, мам, вырубай.
Все, вирубаю. Ну що, сьогодні нас укусили вдвоєм з Дашею, <laughs> як кажуть.
<laughs> Это заразно, по-моему, это болезнь.
<laughs> Да, це болячка, це заразно.
Она передается.
Ми поїхали вообще в місто, вообще-то, як кажуть, за іншими справами. Ці інші справи ми вам теж потім покажемо. <laughs> А це у нас попутно так получилось.
А какая справа?
Здрасте. Термак.
Термо было уже куплено, когда ты приехала.
Ну, так вообще-то надо було по термобелье їхати і по газову там штучку одну. Ми вам це все покажемо. Ну, це ж, побачите як. Зайшли.
Покажешь опять очку ленту?
Ну, давай покажу. Ось така, бачите? Така ось, смотрите, ось.
Это при том, что не все мы покупали в Велмарте.
Да, є ж те, що вони.
Половину мы еще ж брали везде, в других местах.
Так, давайте почнемо. Даша буде називати, що воно є, а я буду показувати.
Давай почни с у тех колбасок, которые в Черняховских.
А де воно?
Сзади, аж сзади.
Салямі оці?
Подожди. А, это в Фанике, да.
Файніки. Вони по 150 гривень за кіло.
Ну да, примерно где-то так.
Да, 100.
Акция сейчас на них. Они были, по-моему, по 170.
Сейчас 150 гривень за кіло.
Ну, по-моему, да.
Да. Так, потім оце кабаносі, вони по 145.
Щось по 140.
Чи по 140, чи по 145, це теж за кіло.
Мы чек не взяли. И тоже они, да, там что-то, по-моему, не, без акции они.
Да. Без акцій. І усе ми десь в другому магазині купили, по-моєму.
Эти мисливські мы взяли в Ятроне, по-моему,
Мисливські. Да, в Ятрані
по 134. Одна упаковка.
Одна упаковка.
Да, одна упаковка 134.
Так. Ну оці, це вже Велмарт.
То уже Велмарт.
Так.
Взяли еще две колбасы в Ятроне длинные.
А, оце.
Знаете, Братиславская килограмм 132, по-моему, за килограмм.
Братиславська. Так.
А сколько там грамм, я не знаю, сколько у нас.
Ні, Братиславська всегда за паличку йде. 80 гривень за паличку. А оця?
Мам, там была цена указана за килограмм.
Да?
Да.
Хорошо.
132 гривны за килограмм Братиславской, по-моему, или 230, пардон.
Не-не-не-не, 230 не може, по-моєму.
Значит, 130. А ота 300, по-моему, за килограмм.
Короче. Оце?
Да.
Ну, короче,
Кировоградская 300 с чем-то за килограмм.
я знаю, що Братиславська десь така паличка виходить десь на 80 гривень.
Ну, 130 за килограмм, короче, и оця 300 с чем-то за килограмм, потому что я помню, что она прям существенно дороже была.
Да, короче. Угу. Все, далі, поїхали.
Далі, чек.
Поїхали по чеку. Жух, жух.
А, це ж в другое кинуть. Це тоже в другое кинуть.
Ми просто розділили тут продукти.
Вафлі Level Up молочні. 10 штук по 14,40.
По скидкам ці вафлі були, вони так по.
За знижкою.
Да, за знижкою. Так вони щось по 30 чимось, да? Чи по 20 чимось?
О, 22.
22, а так були по 14. Ну, це класні вафлі. Я в прошлый раз Колі висилала ці вафлі, і, ну, типу, такі ж самі, по-моєму. Я вже не пам'ятаю. Але, коротше, вафельки їм зайшли. Последній раз я багато вафлі вислала, і вони кажуть, вафлі прям зайшли на ура. То батончики висилали, а це, ну, вирішили вафельки. Так, понятно. І поэтому взяли їх тут дофіга, короче.
Да.
Вони тут різні. Є молочні, а є.
10 посчитала.
Так, да, а є ще якісь. А, так вони всі.
Нет, эти все одинаковые.
А, вони всі однакові, тю.
Так, дальше.
Короче.
Вафли, Артек, солоні, томат, моцарелла.
Це оце таки взяли попробувати.
14,25.
О, 14,25.
Так, вафлі, Рошето, Мілк, глазурь, 2 штуки по 6,49.
І ще раз.
Рошет.
Рошето.
Ага, мілк глазурь, це
Рошеновские, Рошето.
ось, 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 ось.
6,49.
Ось.
Две штуки. Да.
6,49, да.
Вафли Рошето, Дарк Глазурь, тра-та-та, тоже 6,49.
Ось. Да. Так, дві штучки є. І
Вафлі Артек солоний зі смаком сиру 14,25.
ось. Да.
Вафлі Артек зі смаком шоколаду по 13,49.
Вот. Вот вони.
Они по акции.
Ага.
Класичний смак тоже 13,49 акция.
Вот.
Артек зі смаком пломбіру тоже акция 13,49.
Ось вони.
Ореховый тоже по акции. Господи, что там?
Що там такое?
Рича, ты шо?
Перестань, ти що? Короче, по 13,49 це по акції.
Да, в общем, ореховый, все, да.
Все. Це от куча вафлей. <laughs>
Так, та-та-та-та, та-та-та, зубочистки.
Далі. Ага.
8,90.
Ось такі ось.
Та-та-та-та, сыр Эдам.
Ось все.
54,99 по акции.
Це да, це була акція на них і гауда.
Сыр Гауда 54,99.
Це теж Колі. Ну, коротше, що ви бачите, це
Свечка столово-парафинова 11,99 по акции, были по 15 с чем-то.
да, ну це для нас, це не для Колі. Все остальне, в принципі, для Колі.
Так, сыр мини-бейбики по 29,23.
Оце, наверное, да?
Бейбики, да, вот эти маленькие.
Ага, 29, 23.
Вкусные, кстати, мне очень понравился.
Да.
Прям у него вкус такой прям молочно-сыро, молочно-вкусный, короче.
Да, ну ось, короче, взяла.
Вкусненькие они.
Угу.
Так, кукуруза смажена зі смаком сиру.
Це Колі таке подобається.
180 за кило.
Ну, тут пакетики 1 на 18, 12.
100 грамм они, все пакетики по 100 грамм, потому что 181 за кило.
18,49. А, ну да.
Вот, да, там есть зі смаком сиру і зі смаком барбекю.
Угу.
Так, <clears throat> сир плавлений галицький.
Вони хрумкі такі. Хрум-хрум-хрум. І це який?
Плавлений галицький.
З Звенигорода чи ні?
Копченый, копченый.
А, оце воно.
254 за килограмм.
А кусочок?
Вышел на 93,72.
Оцей кусочок.
А что ж мы с тобой, мама, считали, что він на 70 выйдет?
Не знаю.
Ну, короче, мы считаки.
Щитаки.
В общем, понятно. Пиріг з маком 69,99. Це моя любима булочка з маком.
Ось все таке.
Там дуже багато мака, він прям сочненький, вкусненький.
Да.
Не такой, как раньше в хлібному.
Угу.
Як цей магазин називається? Хлібний смак.
Я не помню.
Чи як цей магазин? Ну, короче, там прям була прям вкусний хліб з маком.
Ну да, там вона аж повніше була.
Да, це ото прям на хлібзаводі. Помнишь, мы с Колей еще когда Жигуль был, на Жигуле заезжали, брали на хлебзаводе.
Угу. Да.
Булка з заварним кремом по 16,99 они.
Оце воно. Тоже отправим. Вона такі вкусненькі, ми, ну, да, класні.
Вкусненькие, прям я люблю эти булочки, они такие вкусненькие.
Ага, да.
Так, грудинка
Їх ось, бачите, скільки? Понабираю.
Ну, грудинка це оце, да? Тут є ціна. 295 гривень за кіло і на 240 ми взяли. Хай жують.
Да, отлично.
Так.
Та-та-та-та-та-та.
Що там далі?
Наш сик по 11,49, все по акции.
Да, всі по акції 11,49. Тут ми і мультифрукт взяли, і яблуко персик, і яблуко морква, і мультифрут, і мультивітамін, і персик там.
И, да, и все.
Короче, все, да.
Ну, короче, разные, разные, разные. Сейчас они все по акции, но не все. Там есть некоторые, кстати, каких-то там два штуки не по акции, а вот эти по акции почему-то.
Ну да.
Ну, странно. Короче, майонез провансаль 37,99.
Так. Так, щоб посмакували там.
Сосиски зі смачною скоринкою 48,64.
Вот.
Плавлений сир пропорційний Звенигора 67,40.
Оце тут, оно такими треугольничками.
Сир сулугуні 392 за килограмм, 58,84 вышел вот той кусочек.
Угу.
Так, напій айран. Кисломолочный айран 26,65.
Угу. Да, Коля його теж любить, 26,65. І воля оця.
Це що таке? А, понятно. Воля 88,50.
Ну, за одну штуку скільки? 29.
А, ну да, 29,50.
Вона по скидкам зараз. Так, ну,
29,50. И еще какой-то у нас тут.
я не знаю. Фраголіно, наверное, твоє.
А, нет. Нет, не, не. А, це ж то, которое во второй пошло.
Ага, все. Оце перший наш такий, наша покупочка. Далі буде. А, ще зайшли в аптеку, купили ось бурштинова кислота. Це вже нам. І омепразол, це від желудку, це теж нам. Оце так. Ще раз всім добрий вечір. <laughs> І ось ми прийшли до того, за чим ми взагалі їздили. Ну, це тільки там декілька речей, <laughs> за чим ми їздили.
Там одна, две.
Ні.
Там две.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Не. Изначально это было раз.
Раз і два.
Ну, це такое было под вопросом.
Да.
Оце по ходу дела уже порешалось.
Ну да, це нарішалось по путі.
Ось
Ой. Це Даша сьогодні курси свої закінчила.
это у меня краска для бровей.
Да, красиво, красиво.
Хорошая краска Элан. Берется очень-очень быстро.
<laughs> Быстро і довго, мабуть, тримається.
Да, походу. <laughs> Как раз и посмотрим.
Ой. Так, ну що, поїхали? Ой, уже спати хочеться, страшно я.
Ну, давай со светильников.
Ну, давай, зайшли ми в Аврору в поисках у цього. Ні, давай з того, що ти перше купила.
Ось все. Це, хто не знає, це ось така штуковина.
Все знают.
А, ну да, ну може бути. Термобільйо. Зимнє на основі воно такого, ну, таке воно, бачите, м'якеньке внутрі таке ось трохи.
Мягонькое. Сказали, что все наши берут.
Хлопці беруть таке.
Да.
Ну, коротше, в общем, скільки воно?
1500, но 1400.
Да, нам скидка, 1400.
Ты видишь, чье это? Ты видишь, что это турецкое?
Турчанське? О!
Причем, что она сказала, что в Турции для турков такое не продают. Его продают только на экспорт.
О, бачиш? Ну, дай боженька, щоб було тепло.
Да.
Так, оце.
Да нет, это самое теплое, типа зимнее.
Ну, хорошо.
И, кстати, серенькое намного мягче, чем черненькое. Потому что я черненькое потрогала, она каже, серенькое мягче.
Ну, ось, м'ягеньке.
Но она сказала, что у нее у человека и серое, и черное.
Ну, Коля вообще оці лосіни не дуже любить.
Ну, они, ты что?
Ну, зараз мені кажеться, що йому аби що, щоб таке тепленько було.
Даже, мам, я тебе скажу, что даже в Турцию, ну, зимой все, Ахмед тоже подштанники одевает.
Да?
Вот такие, типа, термобелье. Мы тоже пошли на рынке, и мы брали термобелье, но там не такое, прям вот такое, с начесом, но тоже, ну, такой, типа, обычный, да, вариант, тоже с начесом, ой, без начеса, но просто подштанники и это.
Ага. Ну, в нього літній варіант. Я поняла.
Даже в Турции зимой холодно.
О, бачите? Ну, це десь воно. В Анталії не холодно зимою в Турції.
Ну, только в Анталии, а в основных других городах так.
Ну, і то в Анталії ж там і гори є ще.
Да, есть.
Наверно. А, ну в горах то холодно. Так, коротше, оце ми розібралися. Потім ми зайшли в Аврору в поисках отакої штуки. Ось. Естественно, в Аврорі такої штуки не було, зато були світильники по скидкам.
По 46.
46 гривень. Ви представляєте?
По акции.
Розумієте, ви це розумієте? Оце така вона класна. Ну, це понятно, з, як його, ну, лампочка тут. Ой, чи як вона?
Солнечная батарея.
Да, сонячна панелька, і оце воно на стіночку, так. Такі дві штучки взяли. І ось отаких взяли теж дві штучки. Це воно підсвічувати, хочемо прудик поставити, щоб було видно, як водичка тече.
Мгм. Ну, завтра поставим, вечером можно снять.
Да. Да, увечері провіримо. Так, потім
И еще газовый баллон. Мы взяли в Авроре один.
один газовий балон взяли ось такий, по-моєму, в Аврорі за 40 чимось, да?
46 тоже.
Да, ось такий 46 ми взяли.
И вот эти штучки в пластике.
Оці, оце, да?
Да.
Сухе пальне взяли.
Честно, не помню вообще сколько.
Я теж не помню.
И зажигалка.
І ось така за
Ну, оця 100 с чем-то, по-моему, стоила вона.
119, по-моєму.
Ну, 6 100 с чем-то, да.
Коротше, така зажигалка, щоб це, да, щоб кострик там розжигати чи ще щось, ну, в общем, таке воно.
Ну, Автоенко. Закрой, закрой, ты ж открыла.
Я не відкривала. Чи це?
Там же ж есть
Ні, я не відкривала. Воно тут є предохранитель, щоб не нажать, просто так. Так, потім.
аппликации твои.
А, ну це таке гарнюсіньке, я таке люблю, не знаю для чого.
Что-то непонятное.
Да, не знаю для чого, але воно мені дуже треба.
Это как у тех грибочки, которых я испугалась в шкафу.
Да. Тоже колись купили.
Думала, якісь крысы.
Не знаю для чого, але дуже треба, як кажуть.
Грибочки, желуди, каже, я себе положу.
Знаєте. Короче. Так, все, по этому все, да?
По Авроре все.
По Аврорі все. Потім ми поперли Епіцентр і знайшли оцю штуку.
В Эпицентр. Да.
Знайшли оцю штуку.
А чека мы не взяли.
340 гривень.
50.
Чи 350, чи 340 гривень.
350 у тебя.
Ось така штуковина, не буду її розпечатувати. Вона там в сумочці, другі там є.
Скажи, не буду ее распечатывать.
Ні, я просто сумочку покажу.
Ну, вот откроем уже.
Ось все. Ось така сумочка невеличка. Ось. Блін, ну вже все, тоді витягуй. Витягуй. Що таке? Добрий вечір. Ось такий прилад. Він підмикається до цього звичайного. Ось так це робиться. Ось, ні, в іншу сторону. Подожди, ага, ось так. І там ножки ще відкриваються. Якщо так ось, бачите?
Оп.
Оп, і щось ти якось.
Ну, в общем.
Ну да, коротше, щоб ви розуміли.
Да.
Оце так і підмикається балончик.
И сюда. Чпонь.
Та, отак чпунько і така маленька плитка.
Да. Ну, маленько, блин.
Ну, не маленька, но це ті, що ще менше були, для них спеціальний балончик надо.
Специальный баллон покупать, да. И, ну, во-первых, он дорого.
Да.
Плиточка, которая поменьше, она дешевле, конечно, стоит. А баллончики вот те, они такие, типа, кругленькие такие, и они дороже, они намного дороже.
Да.
В них вместительность, допустим, в два раза больше. Допустим, тут 200 миллилитров, там 400 миллилитров.
Угу.
Но этот стоит там 40-50 гривен, допустим, а тот уже стоит 300 гривен.
Угу.
Из-за того, что у него и форма другая, и все.
Ну да. Ну да. Та й вообще, короче, все. І для цього балончики можна де завгодно купити. А оті, да, тільки в спеціальних магазинах.
А вот те баллончики не везде купишь, кстати, да. Да.
Так що вирішено було взяти ось такий ось прилад. І плюс там були оце таке пальник. Це відкриваєш, піджигаєш і, бачите,
Ну, все, приблизь, где картинка тут есть,
ну там знову де картинка.
Ось що.
Ну, все, да, воно оце так от ставиш на оцю підставочку.
Тут. Да.
Ось, і воно собі горить, і можна щось теж, да, можна собі щось підігріти.
До 40 хвилин працює ця штучка. Поэтому поїсти щось. Ну.
Так, далі.
Они стоят 130.
Дві штучки.
Да, 130 с чем-то, две штучки.
Да, комплект дві штуки. З підставкою. Так, далі ми йшли, йшли і подумали, що може. А, ні, подожди, це в Епіку, да? Все.
Все, эпик, да, все. А, не, эпику все еще.
Епік, все. А, і Даша собі купила такий магнітик на холодильничок з собою забере. Воно, бачите, такий правенький. Як у нас на машині така похожа картинка.
Ага.
Ось. І купила собі ось такий от Ну, типа, да, типа брелочок.
Це Ну, то взяла.
Ось такий Ахмету. Так, все, по епіку все, да?
Да.
Далі ми вернулися, пішли в Велмарт.
Вернулись в Велмарт.
А чого ми вернулися в Велмарт? Бо ми там пакети <laughs> залишили в цьому.
Мы сначала пришли в Велмарт, тут они нашли, пошли в Эпик, вернулись обратно в Велмарт.
Да. А в Велмарті залишили пакети, коротше.
Угу.
Так, і перше, що купили, це такий дощовик. Не знаю, знадобиться, не знадобиться, але починається сезон дощів, так як і там условій немає, їх часто десь ганяють туди-сюди, то мало ли, щоб не намочився зовсім і не понадобиться, так буде валятися, а понадобиться, буде дуже-дуже добре.
Ну, мало ли, может и знадобится.
Так, далі ми...
А что это за сирена? Отбой, отбой, походу.
Сирена. Ні, отбой швидше. Це начало.
Так было начало уже. То был, походу,
Значить, ми отбой не чули. Дуже довго у нас...
45 или 45.
Ну, коротше, да.
45-46 гривен они стоят.
Ось такий дощовик. Далі ми поперли, поперли.
Так, все, давай, набір прикрас, бант, стрічка черный.
Ага, ось все. Це Дашка собі купила.
42,07.
42,07.
Красивый капец. Ну и такой же, да, синий.
І синій. Тут ще додаткова ленточка, щоб там приматувати, якщо що. Так що ось такі.
Вафли, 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 вафли.
Я думаю, вафлі, вафлі. То я думала, ти про собак, блін, що вони щось там уже.
Так, набір кульок, серце червоне, 26,92.
Оце таке, мабуть.
Это то, що я ото накупила, да. То я их 5 штук накупила.
А, це Даша теж собі взяла. Ось такі. Ось так от. Сердечко.
26,92, очень даже дешево. В каждой упаковочке по 10 штук, ну, очень даже дешево.
Да. Буде романтичничать там. Потім отакой Happy Birthday.
Очень даже дешево.
Happy birthday to you.
Подожди, я тут еще не набралась. А, вот, да, Happy Birthday, 57,12.
Так, і ще раз такий 5712, це Даша теж собі взяла. А це ти собі чи я це собі взяла? Це ти собі взяла, це ти.
Не знаю. Кулька латексна серця. Вот это вот оно.
Да.
48,96.
Оце таке.
Еще одна Happy Birthday 57,12, то же самое, да.
Ну так вот же, ну я ж вже їх показала. А, я одну таку собі взяла, ось таку. Так, далі. Далі, далі, далі. Далі ми взяли отакий коврик. Подожди.
Кукуруза, сироп, сир, булка.
А, ні, ще такі ось взяли ми. Подожди. Ось отакі ці сердечки взяли. Ну, це я брала собі, це мені треба дуже, бо коли зайка приїде, я ж хочу цими серцями, де вони всі валяються. Воно.
Кулька фольгова, серце 10,60.
10,60 за штучку. Коротше, ви поняли, там вони є червоного кольору, золотого кольору, вони ми їх десь тут склали.
Ну, те твои с синим, а вот те другие, то мои с розовым.
Да. Да. З розовим. Ось отакі, бачите? Це Даша собі взяла.
Знаешь, что мы в общей сложности 36 штук взяли?
Да?
Да.
Ого.
Ну, ты вот те синие, ну, не знаю, Сколько, 15, что ли?
Я взяла 14 штук.
14?
Да.
Чё не 15?
Ну, не знаю, так, 14 та 14. Короче, оце такі серця. Вони такі будуть красиві, вони надуті будуть.
10,60.
Будуть валятися в мене по полу, по кровати, везде, короче. Отаку клейонку взяли по 100.
Плівка столова ніжність силиконова.
Да.
100 гривен 93 копейки. Мы ее 3 метра взяли.
Во. А, да, 3 метри. Це на новий стіл, ну, щоб був, короче, ви поняли. А тут написано даже.
Не, ну такая она вообще прям симпатичная, капец.
Не, классная.
Прям она прям симпатичная.
Угу. І така плотненька, я вам скажу.
И плотненькая, силиконовая, прозрачная, красиво будет вообще смотреться на новом столе отлично.
Угу. Так, це був кусочок в остатках. Зараз я вам покажу, який. О, блін, я не можу. Оп, оп.
А, вот, да, этот килимок на 75,04 вышел.
Офигеть. У нас же.
Видишь, шабунь на чек кинула. Просто психанула.
Бачу. Ти психанула, іграшку кинула на мене, да? Ось такі. У нас же ж такий малюнок на плитці в цьому. Ну, в кухні, да.
Ну, ванну обычно кладу, да.
Може, під ножки положити, щоб воно так було.
Подножки. Он не скользящий, по идее, должен быть.
Да.
Ну, должен быть.
Ну, якщо намочиться, то буде, мабуть, не скользящий.
Ну, да.
Коротше, це такий килимок взяли. Блін, та що ж воно?
На 75,04 он вышел, а так он за метр 187.
Ой. Ого, 187.
Угу. Угу. Да, ого. Угу.
Угу. І Даша собі усе таке взяла ще.
Ну, не себе, сюда тоже.
Ось, бачите?
Ой, мне прям понравились эти дельфинчики. Подожди, сейчас они вот тут с луной.
Ось.
Прям видно.
Це вона собі взяла скільки? 2 метри?
Тут 2 метра, да.
Вона поріже такими кусочками і собі бере.
Как раз они все повторяются, повторяются. Тут получится 4 коврика. Вот таких, если вот так, то 4 полноценных коврика.
Ага. Да, дельфіни сюди, дельфіни туди, і оце таке з луною, получается, 4 штучки отак от нарізати можна.
Вот, они, дельфины по 186, 83 метр.
Ну, цей кусок вийшов 373.
373. 2 метра.
Так, і що, і все?
И все.
А, ну і ще цю бумажку ти купила.
<coughs> Блин, я не знаю.
Це така фольга, вона як чорна, блискуча. Ось так.
Да, вона, по-моему, там щось 40, что ли, щось такое стоило.
Ну, коротше, ой. Оце така.
Здесь она тут есть, но я ее не нету.
Це подарочок заматувати, то вона взяла собі такі штуки. Коротше, завтра ми їдемо Колі відправляти посилочку, ще й свого тут з дому покладемо.
Блин, ну ты посмотри, какое оно черное.
Ну, воно красиве, да.
И черный бант.
Блискуче. Красиво.
Красиво.
Буде красиво.
И черные шарики те. Вот. И черные шарики.
Угу. Happy birthday.
Угу. И в склепу можно здесь на этом,
<laughs> Та ну, що сразу в склеп.
на кладбище.
Кстати, якщо що, то в Турції вообще. У них на свадьбы, на то, на сьо,
На любое открытие, на любой праздник, да, венки.
вінки ставлять. У нас такі на кладбище ставлять.
Венки, да. Похоронные венки.
Да.
И обязательно на венке должно быть написано от кого. То есть там от какой-то Али и Айше дарят вот такой венок.
Ага.
На открытие какого-то магазина или свадьбу.
Капец. Короче, я поняла, вінки оце як на три ноги чи на двох ноги.
Да, вот эти похоронные венки.
І з ленточками.
Ленточка обязательно.
А ще й такі цвета в них коричневі, да, там оце такі, ну, в общем, <laughs> преобладають.
Угу. Да.
А ще вони дівчинам що дарять? По дві квіточки в них заведено.
Да, у них парное число. У них обязательно, ну, не по две, но парное.
Заведено дарить по дві квітки.
В смысле, у них обязательно парное должно быть.
Ну, в общем, щоб ви розуміли.
4, 6, 8, 10.
Да. Ну, оце так бачиш, як я зроблю? Ну-ка, а ну-ка мене покажи, покажи. Буде гарно.
Особенно с ценником, да. Красиво.
<laughs> Ну що, така буду гарнюсенька там собі десь заколочку таку. Так, красиво. Оп, заколочку, буде красиво.
Мне, кстати, так прикольно, да.
Ну так я шучу, я кажу.
А я себе вот так, что ли, сделала?
<laughs> Дама в шляпке. Та не так.
И красиво.
А вот так сбоку, знаешь, як ото в шляпке. Ты как на эту похожа.
Лучший мой подарочек — это я.
Не, як оця, хто ото вічно шляпки всякі одягала? Якась є. Така ото. Вічно у нее на голові.
Катя Сача.
А, Осадча, вічно у нее як то не чайник на голові, то ще якась херня.
Ну, а сейчас же это с кокошником какие.
Хто?
Полякова.
Да?
Ну, она что же у нее, помнишь, в начале ее карьеры у нее постоянно то кокошник, то еще якась хрень на голове.
Ну, вона ж сказала, що вона вже кокошники не носить.
Когда убегу от тебя без оглядки.
Все, коротше, все, накупили. Ми молодці, ось такі дівчатка. Будемо завтра, може, збирати коробочку, вам ще щось покажемо. Так що, отакі у нас справи.